Господи Ісусе Христе, що був прибитий до хреста. Господи, що своїм тілом і кров'ю прославив животворящий хрест, який для нас є спасінням. У сьогоднішній день стоїмо, Боже, перед Твоїм хрестом і просимо Тебе, усі наші слабкості і немочі ісціли. Усім тим, що потребують помочі, допоможи. Усім заблуканим будь порадою і спасенням. Стань для них маяком, стань для них орієнтиром, щоб вони бачили Твій хрест, Господи, і йшли за Тобою. Для всіх наших воїнів будь захистом, Господи. В сьогоднішній день просимо за кожного воїна, за кожного офіцера, за кожного того, хто відповідає за наших військових. Просимо Тебе, Господи, за всіх наших поранених хлопців, за їхнє скоре одужання. Просимо Тебе, Боже, за всі жертви, які покалічила і принесла війна, за всіх тих, що пострадали внаслідок бомбардування, внаслідок ракетних ударів, за всіх тих, хто потребує зцілення тілесного і душевного. Молим Тебе, Господи, і за всіх наших загинувших воїнів.